двадцять п'ятого червня місто Вишневе вітало юних спортсменів, учасників чемпіонату України із легкоатлетичних метань. У змаганні всеукраїнського зразка брали участь як хлопці, так і дівчата віком від п'ятнадцяти років і молодше, які демонстрували свої вміння у двох дисциплінах – метанні молота та диска.
Хотелось бы э, отдельно отметить Дикого Илью Валерьевича. Его большого желания были э, выделены деньги. Конечно, это было тяжело, но он все-таки нам помог. Большое спасибо. И, конечно, были и другие э, х- добрые люди, которые спонсировали.
Представляли юні спортсмени спеціалізовані дитячо-юнацькі школи Олімпійського резерву з міста Києва, Дніпропетровська, Одеси, Івано-Франківська, а також спортивних шкіл Цюрупинська, Василькова, Маріуполя, Умані, Сум, Бучі, Києво-Святошинського району та інших.
Наша школа представила <clears throat> э, де- детей, девочек и мальчиков. У нас есть хорошие перспективные дети, э, такие как э, Голда, э, Сахно Виктория и младшее тоже подрастающее поколение. Значит, мы возлагаем на них большие надежды.
Безпосередньо самі змагання проходили на території Вишнівської четвертої школи в секторі для метань. Директор Києво-Святошинської районної дитячої юнацької спортивної школи Ігор Круподьоров розповів журналістам нашого каналу про те, коли і як легкоатлетичні метання популяризувалися у районі та, зокрема, у Вишневому. Сподвижником цього олімпійського виду став майстер спорту ес ер ес ер з метання молота Сергій Будніков.
В свое время я работал учителем физкультуры в Боярской третьей школе. И появляется молодой человек, э, такой рослый, м, атлетически сложен, и говорит: я м, хотел бы здесь у вас вести занятия легкой атлетикой, конкретно метание молота. Ну, можно в зал там хоть немножко, на полчаса где-то, три раза в неделю. Ну, пожалуйста, я отдаю время, которое у меня есть на тренировке, когда я тренировал э, баскетболисток девочек. И, ну что ж, пожалуйста, ну, занимайся. Он набирает детей первый, второй, третий класс. Вот для меня секрет был, как, где он еще там занимается. Через некоторое время был построен недалеко от железной дороги в Боярке, рядом э, со стадионом, был построен сектор для метания. Это благодаря районному спорткомитету, э, Волкогону Николаю Алексеевичу. Вот. И те мальчики, которые учились у меня в классе, которым вел, с которыми я вел физкультуру, и они впоследствии, занимаясь у Будникова, показывали очень высокие результаты, были чемпионками, чемпионами У- Украины, э, призерами первенства Европы.
Хто це?
Это Купричук Саша, Иванив, э, м, Олег, кажется, да. Э, Ну, группа, да, человек, наверное, восемь или десять была у него. Ну, каждый из них показывал определенные результаты. После э, некоторого времени Будников уезжает себе на родину в Саки, а потом приезжает от- сюда, возвращается в, в Киевскую область. В это время я уже работал директором спортивной школы. Ну и он Так же само <laughs> приходит ко мне опять предоставить ему время. Ну, естественно, он работал уже штатным тренером, и его воспитанники показывали и сейчас показывают. К сожалению, Сергея Петровича сейчас нет с нами. Он три года назад он умер и трагически умер. Для нас, нашего коллектива, это трагедия. Но его дело сейчас продолжает Сергей Сергеевич. Его ученики, Гришин Иван, он чемпион Европы по метанию диска. Сейчас продолжает тренироваться, входит в состав сборной Украины. Регида Сергей, участник Олимпийских игр в Сингапуре. Входит также в состав сборной Украины. У него результаты сейчас растут. Он
Хоча місто Вишневе знає не одного талановитого метальника, але будь-який талант потребує відповідних умов для систематичних тренувань та відпрацьовування своєї майстерності.
Вот этот сектор, который мы видим, да, он оборудован для детей, которые только начинают заниматься. Высота сетки не позволяет заниматься здесь уже более квалифицированным спортсменам. Позволяет, но это все равно представляет определенную опасность. Поэтому необходимо выдержать стандартную высоту для того, чтобы молот не вылетал за пределы стадиона. Уже результаты уже порядка восьмидесяти метров, и высота вылета снаряда где-то порядка почти восьми метров. А высота настоящей конструкции где-то четыре-пять метров.
Відповідному відділу Києво-Святошинської районної адміністрації треба підняти старі програми, які були прийняті на сесіях Києво-Святошинської районної ради. Там написано, де що построїть, як построїть. От. Там все було заплановано відповідно до нормативів, від, до будів, норм будівництва, от, які були узгоджені з районною архітектурою. От, наприклад, місто Вишневе, скільки населення?
Ну, майже п'ятдесят тисяч.
тридцять, п'ятдесят тисяч. От на п'ятдесят тисяч, відповідно до будівничих, до будівельних норм, повинні бути що? Дитячі садки, стільки-то магазинів, от, скільки-то школ повинно бути. От така повинна, і така була заложена норма відповідно до спортивної інфраструктури. Це стидно і дуже стидно, що місто Вишневе до сих пор не має е, стадіону.
Естественно, ну, можно так сказать, на мировом уровне необходимо еще спортивное сооружение дополнительное. Вот в настоящий момент, если посмотрите, вот здесь есть площадка, на которой планировали специальную тренировочную площадку, где можно было бы метать без вылета снаряда, тренироваться просто в технике, чтобы снаряд не уходил далеко и за ним далеко не бегать. А здесь просто выполнять. Ну, я не знаю, это уже специфика вида спорта.
Місто Вишневе повинно мати сьогодні е, норма, саме, басейн п'ятдесят на двадцять п'ять. От. Повинно мати декілька футбольних майданчиків, одне футбольне поле таке, верні, не футбольне, а стадіон з триб-, із трибунами, з усіми е, Відповідними приміщеннями, які е, потрібні для того, щоб діти, майбутні спортсмени, жителі міста е, могли прийти зайнятися тим чи іншим видом спортивної діяльності, е, привести себе в нормальне, так сказати, в нормальний склад.
Видатні метальники молота, які досягли вже немалих вершин у цій легкоатлетичній дисципліні, поділилися кількома секретами своєї майстерності, які допомагають їм здобувати усе нові перемоги.
Треба гармонійно, щоб це було, е, було в спортсмені е, розвинуто. Це і силові якості, технічні. Якщо е, з- перше, я думаю, акцент все-таки на технічну підготовленість, ну і, к- к- звичайно, візуально можна тільки оцінити по е, ну, красоті виконування рухів. А красот, під красотою криється, що і це і сила м'язова, і швидкість.
Головне е, і мати терпіння і займатися, любити цей вид спорту. І е, якщо, ти- як кажуть, терпіння труд, все перетрут. Якщо е, ти любиш, ти хочеш цим займатися, то все буде е, виходити в тебе.
Отож, чемпіонат України серед атлетів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження і молодше для вишнівських метальників завершився перемогою вихованки Сергія Кушніра Анастасії Литвиненко. У метанні молота серед дівчат їй вдалося метнути снаряд вагою три кілограми на відстань тридцять три метри шістдесят сантиметрів.
Девочки и мальчики с девяносто девятого года, двухтысячного года могут свободно приходить, можем работать. Конечно, больше предпочтительно девушки, но все-таки в девушек я вижу больше потенциала, чем в мужчинах. Они все-таки крепче и
Анастасія Литвин, Ірина Степаник, Богдан Мусієнко, Вишневі події, телеканал «Регіон».